Саламчик, бро. А це друга серія шляху до особистої ферми на Arizona RP. Наскільки ви знаєте, наша головна ціль — це зібрати ферму з 60 грядок. Приблизна ціна однієї грядки становить від 80 до 90 мільйонів. Ну і звісно, братва, якщо ви хочете бачити продовження цього шляху, обов'язково лайк, підписка, коментарі, дзвіночок, а то я спалю її. Хе-хе. Братва, в цьому відеоролику я для вас розіграю цілих 10 мільйонів на Arizona RP Brainburg. Все, що потрібно, братва, це всього лиш поставити лайк, підписатись на канал, написати цікавий і позитивний коментарій, в принципі, більше від 4 слів, і, в принципі, наступному відеоролику получити від мене 10 мільйонів. Тому, братанчик, щасти тобі в розіграші, пиши коментарі і приємного перегляду. Так, братва, я вже на аккаунті, і як ви бачите, на моєму аккаунті зараз 180 мільйонів, і я впевнений тому, що ви хочете зараз сказати: Fortis, звідки в тебе стільки появилось грошей. Ті гроші загалом були зароблені за АФК заробіток, саме за мою ферму, також був їх 4 пайдей, я стояв АФК і трошки заробляв. Бувало таке, що на стрімах працював далекобійником, пілотом, тому, в принципі, ось така невеличка кількість грошей назбирали за цей період. В принципі, на цей бюджет вже можна купити як мінімум дві грядки, і це навіть буде дуже класно. Давайте пройдемо до нашої ферми та подивимось, як наша ферма поживає. Як ви бачите, я активно збираю свою ферму, заробляю на цьому. Давайте я навіть вам покажу свій інвентар. Ось такий в мене інвентар, майже повністю забитий. Він вже був дофігіща раз забитий, я це все продавав. І, в принципі, в мене зараз є завдання відправитись на центральний ринок та це все продати. Давайте заїдемо в організацію, хочу передягнутись, після чого відправитись на центральний ринок і, як вже й говорив, це все добро продати. Також, окрім льна і бавовни, нам прийдеться продати, в принципі, ось такий ларьочок і продати ось таку шляпу. Після чого піти на АБ ринок і продати ось цю машину за реферальну систему. Як ви бачите, я вже загалом на центральному ринку, тепер лишається, в принципі, знайти вільну лавочку, тому що, як ви бачите, тут все забито. Або, можливо, виставлю свій ларець та почну ось там продавати. Ну, в принципі, це поганий варіант. Так, все, братва, загалом я все виставив, весь товар в мене стоїть, можу навіть ще виставити красителі, а їх так не заберуть, в принципі, дивіться, скільки всього я виставив. Також виставив свій старий переносний ларьок і виставив шляпу за 15 мільйонів. Я надіюсь, в мене її куплять і це буде дуже добре. Тим часом ми можемо зараз відправитися, ну, наприклад, в цей магазинчик, тому що в мене є АДД VIP. Після чого ми сюди просто заходимо, стоїмо АФК і слідкуємо за, ну, в принципі, голодом. Так, братва, це вже у нас наступний день. Вчора загалом я на стрімі працював пілотом і заробив невелику кількість грошей. Трошки загалом підзаробив та нафармив ось стільки, в принципі, ларців. Тому у мене зараз задача, така як була і вчора, відправитись на центральний ринок і це все продати, тому що реально це все, як на мене, досить важко продати. І також, звісно, наша ферма, вона дає свої плоди, і зараз ми можемо це все зібрати. Зараз ми це все зберемо і йдемо на центральний ринок.
Так, братва, виходить, зараз виставив всі товари, в принципі, на лавочці. Зараз ви можете подивитись, які товари в мене, в принципі, стоять на продажі. Ларці пілота я виставив по 2 мільйона за штуку, не знаю, вроді би непогана ціна. Ларці з премією 400, ларці Тідекс 500. Коротше, будемо надіятися, що в нас це все заберуть, а тим часом я думаю відправитись на АБ ринок та продати Волгу за ваші реферальні системи. Ось ця красуночка, в принципі, піде зараз продаватись. Так як в мене АДД VIP, я можу лишити лавочку та піти на АБ ринок і виставити автомобіль на продажу. І, в принципі, трошки зекономити часу. Поки це все діло продається, ми йдемо продавати Волгу. Але тепер появляється інше запитання, як мені добратися ще на цей АБ ринок. Скоріше за все, прийдеться бігти, брати оренду і летіти в Сан-Фієро. Беремо таку красиву Audi R8 в оренду і починаємо просто летіти. Так, ви не своїм авто в смислі? А, все, можу завести і, ну, вона прям лялечка. Обов'язково ставив лайк, якщо тобі сподобалась ця Audi. Братва, знайшов невеличкий варіант, в принципі, можна було продати скупщику, але це трошки невигідно і ми мало з цього зробимо. Тому, думаю, в принципі, постоїмо трошки на центральному ринку та загалом, надіюсь, продамо комусь за 3500 за одну штуку. Так, братва, я ж знаходжусь, в принципі, на АБ ринку і я вже готовий заюзати наш сертифікат на Волгу. Так, використовуємо і, в принципі, поздравляємо автомобіль Волга. Так, все, красунечка, в принципі, ми можемо сісти в неї і стати її продавати. А от, в принципі, друга задача дізнатися, скільки вона коштує. Загалом дивився на середні ціни, і на середніх цінах там вона її продавала за 10 тисяч, загалом за 30 і за 40. Тому, братва, не знаю, за скільки її чесно виставляти, напевно, виставлю за 45 мільйонів і після чого, надіюсь, комусь та й продам, тому що, ну, вона нова і вона, в принципі, дається тільки за реферальну систему. Виставляємо Волгу за 45 мільйонів і, в принципі, нехай собі стоїть. Так, братва, поки це все діло продається, я загалом відійшов собі в АЗС-очку, стати АФК, щоб мене там загалом не кікнуло і не було, в принципі, проблем. Волгу я переставив за 40 мільйонів, товар я виставив на продажу і будемо надіятися, що справді ми зможемо це все продати, тому що продаватися це все буде <laughs> досить довго і це неприємно. Ну, в принципі, ладно, почекаємо і надіємося справді, що все продасться. Так, братва, загалом я за цей весь час продав багато чого, саме ларців багато продав та трошки продав льна і бавовни. Зараз хочу загалом все злити, то що, ну, залишилось, тому що немає часу продавати, нам потрібні по-першому гроші. Так, давайте продамо, скільки він хоче купити, він хоче купити багато, давайте продамо йому отак, і ще продамо.
Отак. Все. Продав я йому багато. І тепер залишилось продати. І продаємо ось так. В принципі, і все. В нас тепер на баліку 240 мільйонів. Тобто у нас виходить 240 мільйонів. Лишаються в нас, в принципі, ось такі рулеточки. Ну, зараз їх, напевно, безсмислено продавати. І, в принципі, зараз будемо шукати, напевно, якусь грядку. Можливо, хтось продає грядку і так далі. Тому, в принципі, зараз будемо дивитись. Так, загалом чесно, я би поставив, в принципі, лавочку на скуп льна та бавовни. А саме зараз в VR-чаті буду писати, що куплю грядки бавовна та льна. І, в принципі, будемо чекати клієнта, можливо, хтось подзвонить, можливо, хтось знайдеться, можливо, хтось продає і так далі. Думаю, також на центральному ринку або тут загалом поставити, в принципі, скуп на грядки і, можливо, хтось продасть. Поставити можна за 60 мільйонів, думаю, за 60 мільйонів хтось та й продасть, але, ну, це дуже мало. Братва, виставив лавочку, в принципі, і зараз купляю грядки льна та бавовни. Нехай у мене автоматично скупляється, тим часом у мене там загалом на АБ стоїть машина продається, надіюсь, її хтось також купить. І зараз можна знову писати, в принципі, що я купляю грядки. І будемо надіятися, що на нашому сервері загалом хтось мені продасть, тому що на Vice City летіти якось дуже не хочеться. Так, братва, зараз загалом знайшов людину, яка зможе мені продати грядку хлопка, в принципі, за 70 мільйонів. До того він продавав за 75, я кажу, давай заберу за 70, в принципі, по кайфу. Він сказав, добре, let's go. І зараз я лечу на його хату, і, в принципі, зараз я буду в нього купляти оцю грядку. Тому, братва, в принципі, вже одну грядку я нарив, і лишається ще, в принципі, на наш бюджет, як нарити ще пару грядок і вже заставити нашу ферму. Так, братва, я вже біля нього і, в принципі, я готовий купляти в нього грядку. Зараз він мені кидає трейд, і після чого я, в принципі, зараз в нього куплю. Так, приймаємо трейд, і він мені кидає грядку хлопка. Так, я кидаю йому 70 мільйонів. 70 мільйончиків і ось так. Воу-воу, братанчик, я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця. Постав свій лайкосик, підпишись на канал та напиши цікавий позитивний коментарій. Набираємо під цим відеороликом 70 лайків, і я біжу випускати наступну частину.